У читальному залі Центральної районної бібліотеки міста Броди відбувся захід, присвячений Міжнародному дню рідної мови. Сюди були запрошені керівники районних засобів масової інформації, які розповідали студентам Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича про важливість рідної мови, силу журналістського слова та перспективи районних засобів масової інформації. Детальніше у наступному сюжеті.
Зустріч, що відбулася у Бродівській центральній районній бібліотеці, була приурочена ще й до сто сорокап'ятиріччя від дня народження видатної української поетеси Лесі Українки. Її вірші надзвичайно пронизують душу і пробираються у саме серце. Зараз пропонуємо вам насолодитися приємними поетичними моментами у виконанні Еріки Ногтєвої.
Віддаючи на осуд, а іноді і на поталу не тільки свої думки, роботу, а й усе своє життя. Не знаю, як для кого, а для мене б та хвилина, коли б я побачила свою докладну біографію у друку, була б найприкрішою хвилиною мого життя. Дарма що нема в ній особливо цікавого чогось для людей, ні надто ганебного для себе самої. І те, що буде, здається мені вже минуле. Ті люди, їх речі й події знайомі мені, мов чула їх в казці, мов бачила в сні, ще здавна, ще змалку, неначе сі тіні жили десь зо мною в незнаній країні, і я до них лину у ту далечінь, де спогад про мене вже буде, мов тінь от того листка, що зірвався до ранку і в сутіні зник, мов у сивім серпанку. Мені здається, що я маю перед собою якусь велику битву, з якої вийду переможцем або ж зовсім не вийду. Якщо у мене справді є талант, то він не загине, то не талант, що погибає від туберкульозу чи істерії. І хоч і заважають мені сі лиха, та хто зна, чи не кують вони мені такої зброї, якої немає в інших здорових людей. Слово, моя ти єдина зброє, ми не повинні загинуть обоє, може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів. Месники дужі візьмуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя, послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам.
двадцять першого лютого весь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Адже мова – це історія народу, його світогляд, інтелектуальний та духовний результат. Без своєї культури та в першу чергу мови немає народу. Тому з цієї нагоди бібліотекарі Надія Степура та Еріка Ногтєва провели зустріч керівників районних засобів масової інформації зі студентами Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича.
Сьогодні мож, могли б ми вести розмову на різні теми навколо нашої мови. Проте на зустріч з вами, юними, ми запросили людей, котрі її величності слову служать щодня, тому що їхній фах – журналістика. Вони стоять на сторожі рідного слова. Зараз я запрошу до слова редактора районного часопису «Голос відродження» Забокрицьку Надію Василівну, члена Національної спілки журналістів України. Надія Василівна народилася на Житомирщині. Ця земля дала їй крила для творчого злету, та земля її покликала знову до творчості. Вона автор краєзнавчого нарису, співавтор краєзнавчого нарису Андрієвичі «Мій рідний край, моя історія жива». Її творчий доробок знайшов місце, її творчий поетичний доробок знайшов місце у такому поетичному збірничку «На вічній варті». Зараз ми запрошуємо Надію Василівну до слова.
Раніше ми, напевно, не задумались, не задумувалися над таким відомим всім кліше «слово – це зброя». Ми просто сприймали його як крилатий вислів. Сьогодні ми, як ніколи, переконуємося і усвідомлюємо, що слово журналіста – це дійсно зброя, і журналісти – це є воїни, воїни на ідеологічному фронті. З листопада дві тисячі тринадцятого року змінилася Україна, змінилося життя українців, змінилася і навіть дуже змінилася українська журналістика. Ми живемо і працюємо в дуже непростий час, в умовах війни з Росією, а також в умовах інформаційної війни, яку ми, на жаль, програли Росії і програємо. Перш ніж на схід України, в Крим, перш ніж туди зайшов російський агресор, Туди зайшли російські засоби масової інформації. Там насаджувалася чужа історія, перекручена історія. Ми, мені також часто доводиться спілкуватися з учасниками АТО, які вже повертаються сюди до нас на Брідщину. І вони також зауважують про те, що е, вони там спраглі того українського слова і по декілька разів перечитують навіть уже е, ну, давні газетки, е, де щось пишеться там українською, де пишеться про Україну. Ми, е, наша газета передає також в зону АТО для наших земляків свої е, екземпляри і «Голосу відродження», і е, «Бродів вечірній». Якщо ми програємо інформаційну війну, ми програємо все. Тому запрошуємо вас до співпраці. Кому припаде до душі професія журналіста, ви після педколеджу можете захочете продовжити навчання в університеті, ми даємо характеристики, рекомендації, публікації. От. Завжди чекаємо молодих у себе в редакції, завжди, ну, у нас, скажімо так, молодіжна проблематика трошки кульгає в газеті, але от, можливо, хтось із вас піднімав би її, якісь би нам нові ідеї гарні вносив би. Так що чекаємо вас <laughs> в редакції, запрошую до співпраці. А ще хочу сказати, що наша газета також є на межі в електронному варіанті, в розділі «Часописи Бродівщини». Там також є і «Голос відродження» можна почитати в електронному варіанті, і «Броди вечірні» можна почитати також в електронному варіанті. Так що давайте працюємо і піднімаємо, і зберігаємо нашу рідну українську мову.
А ще Надія Василівна зазначила, що саме визнання і збереження всіх мов у світі загалом та в Україні зокрема є ключем до збереження миру. Переконуємось, що газета «Голос Відродження» завжди стоїть на позиції українськості, і особливо зараз журналісти районки працюють над забезпеченням мешканців Бродівщини якісною та достовірною інформацією.
Броди гордяться тим, що в нас в Бродах є наша бродівська телерадіокомпанія «Броди», в якій працює творчий молодий колектив. І сьогодні от вони так дружно прийшли на вашу зустріч. Я вам представлю голова телерадіокомпанії «Броди» Володимир Степанович Булишин, прошу, Марія Михайлівна Микитюк, заступник головного І от такий молодий перед вами стоїть студент Львівського університету журналістики Роман Єльчанінов. І вони таким дружнім колективом прибули на зустріч із вами. Зараз я запрошу до слова голову телерадіокомпанії «Броди» Володимира Степановича Булишина, члена Національної спілки журналістів України, краєзнавця, який займається історією нашого рідного краю. В нього є чималий доробок історичних досліджень, таких мандрівок по рідному краю, бо хто ж буде вивчати рідний край, якщо не ми. В нього є публікації на такі філософсько-політичні теми нашого буденного дня.
Товариство, ну, до співпраці запрошую. В принципі, розробником сайту нашого, який називається «На межі», є випускник Бродівського педколеджу Роман Кушніренко. Так що, в принципі, все, все в ваших руках. Люди нам потрібні, потрібні ідеї, потрібні свіжі ідеї, нестандартні, яких, може, я навіть через свої сорок два роки не в стані навіть побачити. Може бути, світ кудись рухається, куди ми не до кінця розуміємо, куди. Десь я от недавно прочитав таку річ, що виявляється, дев'яносто відсотків всіх носіїв електронних, електронної інформації, тобто там, жорстких дисків, там, цей, серверів, флешок і всього, всього на світі, дев'яносто відсотків зроблено за, за останні два роки. Уявляєте собі це? Це, це просто важко уявити. Це куди ми рухаємося, я не знаю. Ну, тобто, нас щось, напевно, протягом нашого життя ще чекає таке, що ми просто не, не уявляємо. Я колись в, напевно, в другій половині вісімдесятих перечитав всю фантастичну літературу, яка була в районі, не в районі, в сільській бібліотеці. Там вже трохи було і американської літератури, але ніхто не міг передбачити такого прориву в, саме в цих технологіях, які, які відбуваються в нашій. Десь там писали про якісь польоти в космос, ще кудись, а про те, що будуть такі от прориви в інформаційних технологіях, ніхто не міг передбачити. Ми маємо час на телебаченні. Якщо є амбіції і бажання себе попробувати як в якихось телевізійних проєктах, ми завжди відкриті. Це не, не якісь там великі слова, це, це правда. Приходьте, будемо щось, щось думати, як, як це зробити. Ми працюємо е, з інтернет-проектами. Зокрема, наш такий головний проект — це є сайт «На межі». Туди можна писати, можна, можна створювати блоги, можна щось ще робити. Ну, знову ж таки, що я ще не знаю що. Може, ви, ви придумаєте, приходьте. Тобто, я ще раз наголошую, це не, це не високі слова, це, це реальність, приходьте.
Запросивши до співпраці, Володимир Степанович зачитав спогади до річниці перемоги революції, повну версію яких ви маєте змогу переглянути у блозі Володимира Булишина на сайті «На межі територій та епох».
Момент сьомий. Вечір двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Я повертаюся від мого хворого старшого сина з революційного Львова до, у революційні Броди. Такі відчуття бувають лише раз у житті. Лише кілька разів у житті, я написав. У кожному, кожному другому селі блокпост. У кожному селі вздовж траси десятки сотні лападок у пам'ять про полеглих. Ще далеко не було ясно, чим усе завершиться, але було непереборне відчуття, що навколо відбувається щось велике, містичне. Мораль. Ми не маємо права забути ті дні і тих людей. Навіть якщо здається. Здається, що, як часто буває, що хлопці загинули ні за що, що перемогою скористалися негідники, що Європам і Америкам ми сто років не потрібні. Не можемо забути ще й через те, що їх уже не небесна сотня, не небесний курінь і навіть не один небесний полк, їх уже небесні полки у множині. Наба, е, наба, надто багато крові пролито. Постскриптум. Мушу зізнатись, на Майдані я був мало. У найважливіший останній місяць не був взагалі. Чого гріха таїти? То почуття відповідальності за ввірену мені роботу, яка враз стала не лише революційною, а й протизаконною, тоді додалось почуття нормального страху сорокарічної людини за долю двох неповнолітнього і малолітнього синів. Тому я захоплююся тими, хто відкинув усі проти і поїхав у революційний Київ. І з почуттям шани і вдячності молюся за тих, хто з того революційного Києва пішов у вічність. Ну, отак. Вибачайте, що довго.
Я хочу запросити до слова Марію Михайлівну Микитюк, напрочуд творчу особистість, можливо, тому що вона, можна сказати, ваша колега, вона філолог, її душі живе любов до рідного слова, яка стелиться і поетичними рядками, які увійшли у такі альманахи, як «Доля» і «Місто нашого серця». Марія Михайлівна – член Національної спілки журналістів України і заступник редактора Т Р К «Броди». Веде вона місцеве радіомовлення. Я запрошую до слова про творчість, про задуми, все, що на душі.
Шановні колеги, не буду вас втомлювати. Я буду коротше говорити і тезисно. Щодо революційного Києва. Сьогодні спілкуюся зі своїм сином, який трішки старший за вас, і питаю. Він там живе і працює. Скільки приблизно у Києві розмовляють людей українською мовою? Чую, статистика. Каже, приблизно сімдесят п'ять російськомовних і лише двадцять п'ять у серці України в Києві говорять рідною українською.
А ще Марія Михайлівна вірно зауважила, що засоби масової інформації є акумуляторами суспільства, адже від них залежить, наскільки народ буде проінформованим і зможе відстоювати свої інтереси у всьому світі.
Отже, шановні, а щоб судити, хто ти є такий, мені досить послухати, як казали колись мудрі, як ти розмовляєш. І про рівень людини, про її інтелектуальний розвиток, про її становище у суспільстві, про людину завжди робили висновки з того, як вона говорить, як вона спілкується і з чим вона йде у суспільство, до людей, до громади. Отже, хлопці, робіть висновки і у своїх родинах запроваджуйте культуру мови. Вам її передали батьки, це наш генетичний код. І як би ми того хотіли чи не хотіли, ми народилися українцями, і мама кожного з вас годувала українка, і ви оте молоко споживали разом із рідним словом. Тож передайте його таким чистим, незаплямленим і вашим дітям. Бо, як писала Леся Українка, ні, я жива, я буду вічно жити, бо в серці маю те, що не вмирає. Якщо так буде йти далі, як іде сьогодні, то може бути так, що Леся Українка через сто двісті років зникне із наших спогадів, із святкувань. А якщо вона і буде, то скажуть наші нащадки, що Леся Українка не мала рації, що вона помилялася.
Усі наші новини дивіться на сайті на межі територій та епох.